Дня.
Алло. Та, добрий день, Вячеслав.
Доброго дня. Так, давайте <laughs> швиденько спробуємо вирішити це питання.
Та, чудово.
Дивіться, я дуже-дуже не полюбляю передплати, скажімо так, передплати ні за що. Оскільки в такому випадку, ну, з мого досвіду власного, виникають там час від часу великі проблеми. Тобто люди розраховують на одне, а я можу за ці кошти надати, ну, скоріш за все, набагато менше, тому, розумієте, я ось до таких передплат, тим паче до передплат більш там тисячі гривень, а у вашому випадку це там близько 8 виходить, то це для мене ризики, розумієте, з якими я, ну, чесно кажучи, ну, не вмію впоруватись. Кажу, як є.
Угу. Так, Вячеслав, ну дивіться, ну, загалом у нас же все узгоджується, і ну, ми з розумінням один до одного ставимося, і, звісно, ну, ми розуміємо, що ви, ну, прозоро оцінюєте свої задачі, і ну, ми погоджуємось.
Угу.
Тому тут питання в тому, що це проектні кошти, які нам виділили, і проект завершився.
Угу. Угу.
Тобто мені треба їх або повертати, і цього взагалі не люблять донори, або ми краще з вами узгодили, ну, просто заклали, і той об'єм, який ви готові виконати на це, ми просто погодили, і все.
Ну, зрозуміло.
Якщо запит наш буде перевищувати, а швидше за все він буде перевищувати, ми просто вам додатково оплатимо вже з власних коштів.
Угу.
Тобто тут
Зрозуміло.
питань, я не думаю, що у нас виникне.
Ну, давайте так.
Тобто.
Давайте тоді так і зробимо. Ви мені тоді ще раз ну, перекажіть суму, яку необхідно зробити. Я виставлю вам тоді рахунок саме на цю суму.
Угу. Угу.
І тоді ми загальним актом всі чотири суми і закроємо тоді. Ну, здається, так буде найкраще.
Так, чудово. Так.
Угу, добре.
Чудово, і потім, да, вже в робочому процесі ми там з вами вирішимо, куди як.
Ну, звісно, ну просто щоб розуміти, я не хочу вас підводити і не хочу брати на себе зобов'язання, які я, ну, можу не виконати, розумієте? Ну, я дуже цього не полюбляю, скажімо так.
Так, все зрозуміло. Так. Угу. Так, розумію вас.
Угу. Так, ну щиро дякую тоді. Тоді ви мені зараз ще раз суму назвіть, я рахунок виставлю і, відповідно, сьогодні вже сформую акт, але я ж кажу, це вже буде, скоріш за все, після 18-ї, оскільки, ну, там я до лікаря повинен йти буду, тому зараз я просто не впораюсь по часу, там ще дуже багато роботи.
Добре, так. Угу.
Добре тоді, домовились.
Угу. Так, все.
Угу. Очікую. Все, да, на зв'язку.
Чудово, дякую вам дуже, і вам.
Угу.
Та, все, дякую.
Побачення.
Та, до побачення.